Значення за замовчуванням. Значення за промовчанням – це значення, якими будуть заповнені відсутні в прайс-листі дані, необхідні для завантаження товарів у каталог. Налаштування значень за замовчуванням є як в основних налаштуваннях модуля, так і в налаштуваннях кожного окремого прайс-листа. Значення за промовчанням в основних настройках будуть застосовуватися до всіх прайс-листів, лише якщо в налаштуваннях прайс-листа не вказано значення за промовчанням. Значення за замовчуванням у настройках прайс-листу будуть застосовані лише до поточного прайс-листа. Розбирати і описувати всі поля значень за замовчуванням немає потреби, оскільки всі поля підписані і вони мають підказки. На кількох прикладах ми розглянемо логіку роботи значень за промовчанням. Для прикладу, у нас є повністю розмічений прайс-лист. Ми будемо скасовувати розмітку з різних колонок, імітуючи тим самим відсутність значення, і дивитися, як заповнюватимуться ці колонки значеннями за замовчуванням. Для початку натиснемо на будь-який рядок із прайс-листа та подивимося на заповнення картки товару. Як бачимо, у нас є зображення, опис на всіх мовах, категорія, виробник і так далі. Тепер скасуємо розмітку з колонки з описом товару англійською і внесемо значення за замовчуванням для поля з описом товару. Перевіряємо результат і бачимо, що замість опису англійською мовою у нас стоїть значення за замовчуванням. Але на інших мовах опис залишився тим самим, оскільки розмітка з описом іншими мовами не скасована. Далі скасуємо розмітку з колонки із зображеннями та внесемо значення за умовчанням для цієї колонки. У поля із зображеннями потрібно вводити повне посилання на зображення з будь-якого сайту. Знайдемо в інтернеті посилання на будь-яке зображення, скопіюємо її ю ар ел-адресу і вставимо в значення за замовчуванням. Натискаємо по будь-якому рядку з прайс-листа і бачимо, що зображення змінилося на те, що ми ввели в значення за замовчуванням. Якщо ж ми розмітимо колонку із зображеннями, то як і раніше у нас будуть завантажуватися зображення з прайс-листа. Далі скасуємо розмітку з колонки з категорією товару і виберемо значення за умовчанням цієї колонки.
Тепер через відсутність категорії товари завантажуватимуться в категорію, яку ми вказали в значеннях за замовчуванням. У результаті ми розібрали основні принципи роботи значень за умовчанням, решта поля працюють за тією ж логікою.